Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Історичний YouTube канал український Егор Кравцов продовжує свою роботу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І поговоримо про гроші. Так, війна і кожна копійка на рахунку. Минулого року і цього року я знімав багато сюжетів про наші сокирянські дороги, дороги Сокирянської громади. Влада від слова начебто міськрада обіцяла щось зробити з дорогами. Уже літо через декілька днів, а дороги? А дороги так, як і були бардачними, розваленими, так і залишилися. Просто проїдьтесь по сільським дорогам Сокирянської громади, і ви це все побачите. Питання: де гроші? Наскільки мені інсайдерська інформація та мої джерела в Сокирянській міськраді повідомляють, гроші з дорожнього фонду виділені на ремонт доріг Сокирянської громади. Підкреслюю, доріг Сокирянської громади. Де ці гроші? На чиєму рахунку? Чому вони не використовуються? Уже ж літо, літечко, пора працювати. І взагалі, хто розпоряджається грошима дорожнього фонду? Хто відповідальний за дороги Сокирянської громади? По інсайдерській інформації, яка йде з міськради, за це відповідає ні, не пані Вітковська, начальниця архітектурного нашого відділу Сокирянської громади, а пан хто Іван Володимирович Гангал, перший заступник міського голови Василя Козака. Саме пан Іван Володимирович Гангал відповідає за стан сокирянських доріг, доріг Сокирянської громади. Саме він відповідає за освоєння коштів, які надходять в дорожній фонд Сокирянської громади. Освоєння коштів, розділення коштів, якість робіт і так далі. Це по інсайдерській інформації. Тому я прошу Ваню Гангала, як я на нього кажу. Ваня Гангал, поясни, будь ласка, як перший заступник Василя Козака, голови Сокирянської ОТГ, чому без 3 днів літо у нас 2023 року, а в ремонт сокирянських доріг, особливо сільських доріг, які ведуть до сіл, і в селах, які вже перетворилися, ну я не знаю, що вони перетворилися, в жах просто. Не виділяється ні копієчки, не освоєно ні копієчки. І взагалі, де ті гроші, хто ними розпоряджається?
Я думаю, що Ваня Гангал, наш Іван Володимирович Гангал, подивиться це відео і дасть відповідь, як перший заступник мера Сокирянської громади. З вами Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей!